Всім доброго дня, до вашої уваги вироби з нержавіючої сталі власного виробництва, а саме бойлер непрямого нагріву 500 літрів, точніше 475, вертикального типу, бойлер 200 літрів горизонтального типу і нержавіючий колектор з гідрострілкою на 3 виходи. Коротко розкажу про бойлери наші. Цей бойлер оснащений теплообмінником із нержавіючої сталі потужністю 20 кВт. Також є тут багато різних виходів. Схему я приложу в кінці відео по кожній позиції. Ви можете подивитись, який патрубок за що відповідає. Також є тут ревізійний люк. Його діаметр 160 мм. Це сам внутрішній прохід. Кришка тут 220 мм, а сам внутрішній прохід 160 десь. Також буде тут електротен. Товщина металу 2 мм. Марка сталі 304, навіть є ось маркировка. Замовник з міста Яготин. Також до змійовика буде приєднаний електричний котел потужністю 10 кВт, якщо я не помиляюсь. Замовник нам прислав свій електротен, свій насос циркуляційний, щоб ми його зібрали. І з усією комплектацією замовник буде забирати самовивозом. Далі розкажу трохи про бойлер непрямого нагріву на 200 літрів. Також він оснащений ревізійним люком, без електротена. Безпосередній нагрів відбувається за рахунок теплообмінника всередині, його потужність 23 кВт. Виготовлено під замовлення клієнта. Бойлер буде розташований під драбиною. Клієнт попросив максимальні зробити для нього габарити, максимально зручні, щоб йому було все зручно підключати і використовувати. Також марка сталі 304, товщина металу 2 мм і оснащений різними патрубками. Схему я приложу в кінці відео. Далі у нас на огляді такий колектор, гідрострілка з колектором на три виходи.
Три виходи, три контури, по-різному можна називати. Він оснащений просто патрубками підключення. Контури для підключення: один боковий і два нижніх контура. Розрахований на два котла для основного і для резервного котла. Може бути резервний котел газовий, електрокотел та інші. Якщо ви шукаєте надійне обладнання для водопостачання, для опалення, звертайтеся до нас, ми з радістю виготовимо під ваші потреби, по вашим побажанням. Дякую, що ви з нами. Звертайтеся. До зустрічі.